Мене звати Вікторія, я мама п'ятирічної Мирослави. Ми побачили рекламу і нам дуже сподобався візуал сторінки. Я показала своїй старшій доньці, вона така прогресивна дитина, їй дуже сподобалось. Вона каже, це навіть садочком не повертається язик назвати, бо це реально якийсь дуже сучасний простір, треба однозначно спробувати. Це наш не перший садочок, ми пробували багато садочків і дитячих центрів, але на цьому зупинилися. От вона приходить і каже, ну мама, ну який це садочок? Це ж справжня дитяча ігрова кімната, а не садочок. Мені подобається, як сучасно виглядає цей простір, мені подобається, як ведеться сторінка активно, як до нас доноситься вся інформація до батьків, бо це теж важливо. Ну, всім нам хочеться підглянути трохи у групу і подивитись, чим же займаються діти протягом дня. І тут дуже такий широкий фото і відеозвіт, то мені це все подобалось, але вирішальною була вже ж думка Мирослави, бо їй сюди ходити, їй тут дружити. І е, ми спробували пробне заняття, нам сказали, що трохи треба почекати, бо не було місць, на жаль, вільних. І Мирослава закатила таку, таку істерику, я нікуди не піду, тільки у цей садочок, я хочу сюди. І ми попросилися, дякую, нас прийняли трохи раніше. Вона хоче, вона ходить з задоволенням. Коли я приходжу, я не чую, забери мене раніше. Вона каже, чого ти так рано прийшла? <laughs> Я ще не дограла, почекай трохи. Мені було дуже важливо, що до дітей тут ставляться з повагою і з повагою до їхніх особистостей, розвивають їх як особистостей. Оцей сучасний підхід мене, напевно, і привабив. Всім розповідаю своїм друзям, навіть за кордоном, там теж такий вільний підхід до виховування дітей. І навіть вони, ну, дивуються, як же все тут круто налаштоване. Вона дуже багато приходить і розповідає ново, нового. Тобто так м'яко та лагідно наші вихователі вміють і донести необхідну інформацію, і літери, і те, що здається інколи нудним, до них доноситься от так цікаво. Мені здається, моя дитина була трохи замкнена і сором'язлива. Але тут буквально за скільки ми тут, ну, ходимо два місяці у садочок, і її просто не впізнати, вона стала настільки відкритою, вона настільки легко знаходить спільну мову тепер з дітьми, навіть просто на майданчиках вона не соромиться підійти, запитати ім'я, запропонувати дружбу. Тобто, ну, дитина зовсім змінилась. Завжди пробний день він дає змогу зрозуміти, чи, чи це ваше, чи це не ваше. Я думаю, що, ну, будь-яка дитина тут знайде себе, знайде друзів. Тут багато іграшок, і зі слів дитини В садочок дуже багато вкладається, і не тільки мо- ну, емоціонально, морально, а ще й матеріально, бо багато нових іграшок, постійно якісь нові матеріали, нові якісь е, розвивалки. Ну, дитині цікаво, їй вона не бачить постійно одні й ті самі іграшки, іграшки сучасні, це теж дуже важливо. І їх вистачає на всіх, е, тому однозначно спробувати. І я думаю, дитина буде просто у захваті, як і моя.